Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні темою нашого музичного заняття є настрій та характер музики. Ми з вами послухаємо два різних уривка з двох пісень. І ви, малята, будете самі визначати, яка пісенька сумна, яка весела, яка повільна, яка швидка. І прямо зараз я пропоную вам послухати першу пісеньку. Тож сідайте зручніше, слухайте уважно. Пісенька починається.
Гуляє тишком-нишком маленька сіра мишка і лапками своїми швиденько дріботить. Малий рожевий носик, довгенький сірий хвостик, і зранку позаранку кудись вона спішить.
Діти, хто з вас був самим уважним? Про кого ця пісенька? Так, про маленьку мишку. А який настрій у цієї пісеньки? Так, вірно. Він легкий, грайливий. Ця пісенька не швидка, але дуже позитивна. А зараз увага! Ще одна пісенька принесе нам зовсім інший настрій.
У городець я ходила нині, до горошку й моркви на гостину, потім до черешеньки в садочок, пила там її солодкий сочок. Я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани, я смачна солодка няма-няма. Будьте здорові!
А що ви скажете про характер цієї пісеньки? Так, вона жвава, швидка, а ніжки самі просяться у таночок. Все вірно, малята. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята. Хай щастить!